Вашингтон і союзники по НАТО посилюють тиск на Росію, щоб змусити її припинити війну проти України. Про це президент С Ш А Дональд Трамп заявив під час зустрічі з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Глава Білого дому очікує, що українська та російська сторони найближчим часом проведуть переговори. Однак він знову підкреслив, що припинення війни Російської Федерації проти України є дуже складним питанням. Президент Фінляндії висловив надію, що угода про мир в Україні стане наступним кроком у зусиллях адміністрації Трампа. У цьому контексті він згадав, як разом з іншими європейськими лідерами спілкувався з президентом С Ш А у Білому домі в серпні.
Ми продовжимо працювати. Востаннє я був тут, в овальному кабінеті, у серпні разом з іншими європейськими лідерами. Ми досягли значного прогресу у питаннях безпеки. Думаю, ви дуже сильно підштовхнули нас, європейців, не купувати нафту і газ у Росії, що, на мою думку, є дуже правильним рішенням. Європа щойно схвалила свій дев'ятнадцятий пакет санкцій. Я вважаю, що зараз Росія як в економічному, так і у військовому плані перебуває не в дуже вигідному становищі. І я думаю, це через зобов'язання, які ми взяли на себе перед Україною. Тож, знаєте, день у день ми працюємо над цим.
На зустрічі обговорили і зміцнення оборонного партнерства в рамках НАТО, і роль Фінляндії у забезпеченні безпеки північного флангу Альянсу. Зі свого боку, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп навіть пообіцяв допомогти Фінляндії у разі нападу Росії, хоча, на його думку, така агресія з боку Російської Федерації малоймовірна. При цьому він додав, що армія Фінляндії – одна з найкращих.
Я б захистив, так, вони члени НАТО. Я б захистив, вони чудові люди. Але я не думаю, що це станеться. Не думаю, що він це зробить. Так, я вважаю, що шанси на це дуже і дуже малі.
У свою чергу президент Фінляндії нагадав про історичне протистояння своєї країни з Росією. Це близько тридцяти військових конфліктів з восьмого по двадцяте століття. При цьому Олександр Стубб підкреслив, що зараз Фінляндія входить до числа найбільш боєздатних держав Європи і має потужні оборонні можливості. Він привітав подальше посилення оборони країн блоку, зокрема до п'яти відсотків В В П за ініціативою президента С Ш А.
Я вважаю, що більш важливим компонентом є необхідність збільшення наших витрат на оборону та підвищення оборонного потенціалу в Європі. І саме цим ми, на мою думку, і займаємося з самого початку агресивної війни Росії проти України. Не лише у Фінляндії, яка стала членом НАТО, і Швеції, але й збільшуємо витрати на оборону з двох до п'яти відсотків від загальної чисельності військ НАТО. Тому, я думаю, люди починають усвідомлювати, що нам необхідно зміцнювати наше стримування, щоб конфлікт із Росією був неможливим.
Аналітики відзначають, що за часів президентства Олександра Стубба відносини між Фінляндією та С Ш А помітно зміцнилися. У нещодавньому інтерв'ю британській газеті The Guardian глава Фінляндії повідомив, що розглядає співпрацю з Вашингтоном як стратегічну, особливо у питаннях оборони, енергетики та технологій.
Під час зустрічі Дональд Трамп і Олександр Стубб офіційно домовилися про будівництво для Сполучених Штатів одинадцяти криголамів. Їхня вартість перевищує шість мільярдів доларів. За словами Трампа, криголами життєво необхідні для зміцнення національної безпеки США в Арктиці. Вашингтон має намір поставити перший із них до дві тисячі двадцять восьмого року. Раніше глава Білого дому заявив про необхідність придбати до сорока нових криголамів, щоб зміцнити національну безпеку в Арктиці і таким чином протистояти зростаючому впливу Китаю та Росії в цьому регіоні. Кристина Домбровська для телеканалу Freedom.